Сили оборони продовжують виносити російські НПЗ. Чарльз III влаштував королівський бенкет Дональду Трампу, пили 113-річний коньяк і говорили про підтримку нашої держави. Ну а в Україні стрімко змінюється погода від перших морозів і до вересневої спеки. Про всі найпомітніші події тижня, що минає, будемо говорити далі. З вас лайк, підписка і коментарі. Я Ірина Прокоф'єва, і ми розпочинаємо. Новий кошторис – 120 мільярдів доларів на війну. Такі витрати планує Україна наступного року. Половину суму візьмуть із держбюджету, решту сподіваються отримати від іноземних партнерів зброєю і боєприпасами. Кабмін розраховує на суттєве залучення заморожених російських активів.
У нас вже був досвід. Ми за рахунок відсотків заморожених активів фактично фінансували бюджет 2025 року і плануємо частково фінансувати бюджет 2026 року.
Масований обстріл Запоріжжя. Є загиблі і поранені, серед постраждалих діти. Мешканці міста зверталися до лікарів із осколковими пораненнями, контузіями, гострими реакціями на стрес. За життя принаймні одного пораненого борються лікарі. По місту посеред ночі окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню. Понівечено десятки багатоповерхівок та приватних будинків.
Встигла сына с комнаты забрать. Мы вышли в коридор, и все. И все, что успела, вот так вот с двух сторон пылюка полетела.
45-річний рятувальник загинув і ще двоє поранено. Російські війська дронами атакували Чернігівщину. Під удар потрапив один із підрозділів ДСНС у Ніжині. Рятувальники саме боролися із полум'ям після першого прильоту і потрапили під повторний. Дрон атакував спецмашину вогнеборців. Це трапилося у день професійного свята рятувальників. Вибухи лунали і над столицею. Російський безпілотник впав у Солом'янському районі міста, уламки іншого у Шевченківському. Тут пошкодило тролейбусну мережу. Через це були перебої з оплатою карткою та валідацією квитків у швидкісному трамваї і фунікулері. А ще в середмісті виявили дрон, який зазвичай використовують для відеозйомок з повітря. Жодних інцидентів через нього не сталося. Помпезність і протести. Так преса характеризувала візит президента США до Великої Британії. Трампа на Туманному Альбіоні зустрічали фанфарами і почесною вартою, возили на кареті та поїли 113-річним коньяком. Американський президент також мав офіційні зустрічі із урядовцями. На ці розмови світ покладав великі сподівання. Дипломати довго шукали методи впливу на Трампа і вирішили залучити до цього короля Чарльза, який відомий своєю підтримкою України.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Дуже розчарований Путіним. Трамп дав інтерв'ю Fox News. Розказав, як зустрічався із королем Британії, говорив із ним приватно про підтримку України та про дрони, які залетіли на територію Польщі. Тепер Трамп вже не впевнений, що то була помилка, хоч допускає, що безпілотники могли бути дезорієнтовані. Також Трамп продовжує наполягати, аби європейці переставали купувати нафту у Росії.
А ви не можете цього робити, якщо хочете перемогти. Вам доведеться не купувати нафту в Росії.
Бавовна на Росії. Сили спецоперації вразили Волгоградський НПЗ. Завод є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів на півдні країни-окупантки. Палає і в Башкортостані, до якого від українського кордону 1400 кілометрів. У вогні підприємство «Газпромнефтехім Салават» – одне з найпотужніших нафтохімічних комплексів у Росії. Дим видно за десятки кілометрів. На Курщині теж гаряче. Наші спецпризначенці уразили логістичний хаб морських піхотинців Росії. Відео, як усе горить і палає, а люди метушаться, оприлюднили в соцмережах сил спецоперацій. 810-та бригада країни-терористки дислокується в окупованому Севастополі, бере активну участь у наступальних діях на Слобожанщині. І не раз військові цього формування були причетні до скоєння воєнних злочинів, зокрема страти українських військовополонених. 1000 дронів-перехоплювачів на місяць зможе випускати Україна вже найближчим часом, запевняє міністр оборони Денис Шмигаль.
Ми готові ділитися нашим досвідом.
Це завдання ще у липні дав президент, тож виробники нарощують обсяги.
Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків. Перше – це
Разом із перехоплювачами виготовляють ще й комплекси управління, радари і низку інших систем.
великий комплекс, і, власне, його імплементація забирає трохи часу.
Усі відомості у єдиному реєстрі. Рада ухвалила закон про систему соціальних послуг. Ця платформа має підтягувати дані із більшості баз. Зокрема, інформацію про цивільний стан, нерухомість, медичні дані, судовий, податковий та інші реєстри. Єдина система надаватиме українцям доступ до послуг, завдяки чому не потрібно відвідувати центри з надання адмін- та соцпослуг.
Більше не потрібно буде приносити будь-які довідки, довідки про довідки і так далі. Жодних папірців.
Захист прав військових на фінішній прямій. Верховна Рада ухвалила в цілому закон про військового омбудсмана. Тепер скарги від військових можна буде подавати напряму, навіть анонімно, а перевірки зможуть проводити і за повідомленнями в медіа. Якщо документ підпише президент, офіс омбудсмана створять за 30 днів. Його висновки мають обов'язковий характер, а звітувати він зможе напряму головнокомандувачу.
Ми тут для того, щоб допомогти вирішити якісь проблемні питання, що стосуються людського капіталу, проблемні питання, що стосуються відчуття справедливості і відповідно мотивації військовослужбовців.
Вручення повісток тепер буде прозорішим, а скандалів, що спалахують довкола ТЦК, має поменшати. Усі дії як представників ТЦК, так і військовозобов'язаних мають фіксувати камери. Ця норма запрацювала із 1 вересня по всій Україні. Бодікамери в дії показали в Івано-Франківську. Пристрій розрахований на 6 годин безперервного знімання. Усе відео зберігається упродовж місяця на сервері, недоступному для сторонніх, запевняють у центрі комплектування. Тож вирішувати спірні питання стане легше. Американські офіцери прибули з несподіваним візитом на військові російсько-білоруські навчання «Захід-2025». Міноборони Білорусі оприлюднило відео, де два військові топ-посадовці вітаються із тамтешнім очільником відомства Віктором Хрєніним. У заяві білоруського Міноборони вказано, що на вишколі є представники інших країн-членів Альянсу, як от Угорщини і Туреччини, а агенція Reuters називає присутність офіцерів Сполучених Штатів сигналом потепління між Вашингтоном і Білоруссю. Італія депортує українця, якого підозрюють в організації вибухів на газопроводах «Північний потік». Сергія Кузнєцова затримали ще в серпні в провінції Ріміні. Там він кілька днів відпочивав із сім'єю, хоча Німеччина видала міжнародний ордер на його арешт. Німецька прокуратура вважає, що саме він координував диверсію на трубопроводах у Балтійському морі у вересні 22-го. Чоловік обвинувачення відкидає і наголошує, що в момент диверсії він перебував в Україні.
Sono arrivate le informazioni supplementari dalla Germania, che ha garantito naturalmente il perfetto rispetto di tutti i diritti fondamentali.
Існує серйозна загроза порушення основних прав у разі екстрадиції до Німеччини.
Черг на пунктах пропуску на кордоні з Польщею наразі немає. Інформація від Держприкордонслужби. Прикордонники попереджали про можливі затримки на пункті Шегині. З українського боку проводять ремонт, ну а поляки взялися тестувати систему біометричного контролю, яку із 12 жовтня запроваджує ЄС для громадян третіх країн. Система передбачає зчитування біометричних даних, зокрема обличчя і відбитків пальців. Тож на початку роботи системи можливі затримки на кордоні.
Станом на зараз накопичення великих черг на кордоні ми, на щастя, не спостерігаємо.
У Києві завершилося слухання у справі про вбивство 16-річного Максима Матерухіна. Хлопця вбив працівник управління держохорони. Трагедія сталася навесні минулого року на станції фунікулера. Сьогодні у суді виступили батько хлопця, адвокати обох сторін і сам обвинувачений. Він заявив, що не мав мотиву, але визнає провину і кається.
Сім'я була свячена і не пропускала жодних
Прокуратура просить для нього довічне. Вирок оголосять 22 вересня.
що був присутній на пологах. Але він ніколи не побачив, коли він поступить в університет, одружиться чи, наприклад, отримає якусь нагороду в футболі.
У Тернополі за кермом на підпитку затримали працівника ТЦК. Зупинити його намагалися ще за містом, але той на швидкості прорвався у Тернопіль. Втікаючи від копів, ТЦКшник протаранив дві поліцейські машини, а далі вдарив вантажівку та ще одне авто. На додачу переїхав ногу патрульному. Драгер показав, що він добряче на підпитку, ну а за опір правоохоронцям йому світить кримінальна стаття. У Харкові вперше під час війни відбулися ігри героїв – змагання для військових і ветеранів із пораненнями та ампутаціями. Учасники випробували себе в адаптованому кросфіті – це вправи на силу і витривалість. Переможених на іграх героїв немає, бо кожен уже переміг свій страх і біль. А тепер доводить – після фронту життя триває. Реабілітація на іподромі переросла у кінний спорт. Ветерани ЗСУ уперше взяли участь у перегонах на колісницях. Сталося це під час 33-х всеукраїнських кінно-спортивних змагань, які відбулися в Одесі. Четверо бійців боролися на рівні із професійними жокеями, хоча лише місяць як опанували цю справу.
В мене був тригер зі скоростю, бо на війні я потрапив на пікапі на аварію.
Складна математика із немовлятами. Одразу двоє по троє. У пологовому Дніпра народилися одразу дві трійні. У першій трійні лише дівчатка, ну а в другій самі хлопці. Медики кажуть, трійні народжуються украй рідко, а щоби одразу дві і в одній лікарні, то взагалі дивина.
Я розраховувала на одного, а не на трьох.
Рассчитывала и лично я на одного, а не на троих.
Я навіть на двох не розраховувала, але так сталося.
Ну, я даже на двоих не рассчитывала.
Епічне завершення міжнародної конференції «Бренд Ukraine». Монумент «Батьківщина мати» задіяли в ілюзії, яку створили за допомогою 3D-графіки. Інсталяцію назвали «Сила цінностей», які підтримують український народ у боротьбі проти агресора.
А вона буде створювати ілюзію, що ми заглядаємо всередину, от ніби що є в душі, що є в серці символа України.
Регіони України накрив циклон, зливи, шквальний вітер і різке похолодання. Найгірша погода була на заході, півночі та у центрі. Укргідрометцентр навіть оголошував перший рівень небезпеки. Вдень пориви вітру сягали 20 метрів за секунду, але наприкінці тижня потеплішало. На вихідні до України завітає бабине літо із комфортними 28 тепла. Це були події тижня від команди ТСН. Не забудьте про лайк під цим відео, коментуйте, що вразило вас найбільше. Гарних вам вихідних і до зустрічі!